30 жовтня в Ужгородському національному університеті на філологічному факультеті відбулися медіавечорниці. Цей захід заснований журналістами в 2022 році. Тож давайте дізнаємося, як пройшов цей вечір.
Медіавечорниці – це особливе свято журналістів, де панує творчість і гарний настрій. Тут співають, танцюють, жартують і навіть показують фокуси. Цього року захід відбувся вже вчетверте, зібравши студентів, які вміють не лише писати, а й дивувати своїми талантами.
Я сміялася, як не сміялася вже давно.
Чудові враження. Я сказав про те, що ну, подібного заходу ще в такій інтерпретації, з таким драйвом, з такими приємними відчуттями ще не було.
Це такі спогади дуже теплі, дуже приємні мені. Постійно весело і дуже класно згадувати те, як ми починали, і так те, як ми продовжуємо.
Мені все дуже сподобалось. Все насправді було дуже так щиро, емоційно. І для нас це останні медіавечорниці. Ми, як четвертокурсники, були зачинателями, можна сказати, цієї традиції. Ось з нашими чудовими рекламниками Артуром Лагойдою.
Я дуже рада, що ми проводили цей захід, і студенти були такими активними.
Так, всі, всі, всі курси надзвичайно талановиті. Ми дуже щасливі, що ми мали змогу проводити цей захід, і це реально було незабутньо. Кожен рік все краще і краще.
Шикарні враження, просто бомбічні.
Дуже драйвові. Те, що ми виграли сертифікат на 5 балів за найкращий костюм. Це було мега, ультра, супер, дуже класно.
Перемога буде.
Да.
Дуже круто.